Всім привіт! З нами, ой, з вами на зв'язку компанія Artmoto. Сьогодні на огляді дитячий електроквадроцикл Sport Energy F Z тисяча п'ятсот. Це електродвигун. Потужність тисяча п'ятсот ватт. Мені п'ять років. Мені то зручно. Яскравий спидометр. Гідравлічне гальмо дуже легко віджимаються. Яскраве L E D світло і передній бампер. Обмежена швидкість і чотири режима. Заряджається за вісім годин. Вистачає на чотири години. А тепер тест-драйв. Завітайте в компанію Artmoto. Тут ви знайдете чудову техніку, а також якісні шоломи і чудовий настрій.